А також зараз ми говоримо про тример з керамічним ножем. Зараз я вам покажу більш детально на камеру ніж. А в чому перевага в цьому відео розберемось керамічного ножа і звичайного металевого. Ну, в цілому хочу сказати, що звичайно, ось, будь ласка, подивіться, наближено вам показую ножі. А якщо ми порівнюємо з металевим ножем, то кераміка вона більш витривала. Кераміка, сам матеріал твердіший, за рахунок цього гостріший. Ось оцей рухомий ніж, він виконаний з кераміки. А також хотів би сказати, що тут хороший нульовий зріз і дрібний зуб. Підходить для гоління під нуль, дуже добре підійде для контурів бороди, для того, щоб їх рівняти, щоб зробити рівну хорошу форму і так далі. Також є в комплекті насадки один, два, три, можна використовувати для підстригання, для коригування довжини бороди, для щоб шию без насадки можна підрівняти, контур зробити і так далі. Універсальний пристрій, металевий корпус, дисплей показує рівень заряду акумулятора, вхід ю ес бі Type-C. І також давайте подивимось комплектацію. Також зауваж-, хочу зауважити, що хороше преміальне пакування, тобто це може бути хороший подарунок. В цілому техніка доїжджає дуже в, хорош-, в цілому неушкоджена. Мастило, щітка є в комплекті, також кабель ю ес бі є і насадки є в комплекті, ось вони тут заховались. Бачите, один, два, три. Тому такий комплект є в наявності, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Відправляємо швидко, вчасно, відправляємо щодня. Тобто, наприклад, завтра е, неділя в нас, ми працюємо, тобто ви можете е, брати до уваги те, що, наприклад, ви можете замовити в неділю, в понеділок вам буде вже доставка. Тобто відправимо швидко, щоб там, якщо у вас на якусь подію, на дату потрібно, <clears throat> також можемо відправити з післяоплатою, можемо відправити по оплаті онлайн, як вам буде зручно. Гарантія надається на один рік. І на кінець хочу вам ще на, наостанок по характеристиці. Значить, тут у нас сто п'ятдесят хвилин – це час роботи акумулятора, дві години час зарядки. Такий пристрій працює від мережі. Ну і добре, що тут вже Type-C, це перевага. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно. Дякуємо, гарного дня.